Неподалік від одного міста, відомого, скажімо так, за військовими подіями останнього часу. Ну, дивіться, які події. В принципі, так, наступає потроху холодна пора року, і потроху наступає феномен того, що дороги розмиваються і логістика стає все складнішою. Перепрошую.
Так.
В принципі, із такого цікавого, останнім часом ворог на всьому фронті намагається чинити певний тиск, але особисто для мене це не дуже зрозуміло, тому що немає ніякого акценту. Тобто таке враження, ніби їм віддали наказ, що треба повоювати, треба щось показати, там, умовно кажучи, під кінець сезону більш придатного для ведення активних бойових дій, і вони щось покажуть. Сказати, що вони там досягають якогось результату на витрачений ресурс, я б не сказав. Тому я якби оцінюю ситуацію як доволі сприятливу для нас. Ми ще не закінчили насправді, тому що просування продовжується, звичайно, темпи заповільнюються через об'єктивні умови, погоду і таке інше. Але якби як дуже досить сприятливий кінець сезону. Ну і якби початку підготовки до наступного, тому що війна – це циклічний процес, і доки ми не переможемо, нам потрібно буде цей цикл продовжувати. В першу чергу це все погано впливає на суб'єктивне самопочуття. Знаєте, коли наступає осінь, то у всіх трохи такий більш депресивний настрій, важче вставати, важче їхати на позицію, світовий день коротший. Так, ну, якщо говорити професійно, то, звичайно, світовий день коротший. Відповідно, за цей світовий день засобами денної авіарозвідки, які, звичайно, домінуюча кількість, можна виконати меншу кількість вогневих завдань. Так, не кажучи вже про те, що певні погодні умови, вони, в принципі, унеможливлюють роботу певних видів розвідувальних дронів або роблять її, скажімо, надризиковою, так? Тобто значно підвищують ризик втрати тих чи інших бортів. Важче, звичайно, працювати і артилерії в цих умовах, важче працювати і FPV-дроном камікадзе, ну і важким дроном також важче працювати. Такий період, знаєте, хоча для нас це не є чимось новим, тому що ту зиму то ми відвоювали, і всі напрацювання, які в нас є, були, і те, що ми, в тому числі те, що ми підготували нове, воно у нас є. І я б сказав, що ми до зимової війни готові. Дуже не хочеться, чесно, от я з колективом спілкувався, коли сиділи на кухні, пили чай, і от така думка, що от не хочеться взимку бути в окопах. Але Взагалі воювати не хочеться. Війна – це дуже погано, хочеться її пошвидше закінчити. Але ж це не ми якби прийшли до росіян, вони до нас. Ну, тому ми будемо воювати взимку, будемо перемагати. От, і я вірю, що наш потенціал, так, і наша готовність, вона значно... Ви знаєте, коли ти думаєш, що в тебе все погано, подумай, як у ворога. Я впевнений, що в них все буде значно гірше, ніж у нас, ну, хоча важко буде всім, тому що, в принципі, зимова війна – це важко. Ну, в першу чергу вона буде інакша тим, що ми вже маємо цей досвід. Це дуже важливо, тому що коли вона була перша, так, то ми адаптувалися на ходу. Знаєте, коли ти приїжджаєш на позицію, в тебе не включаються чомусь дрони, так, щось не те з батареями, і ти просто береш, так як пхаєш за пазуху ці батареї, або там десь під штани, і нагріваєш на місці, ти не знаєш, скільки потрібно часу, щоб їх прогріти для того, щоб все це адекватно працювало. Ти не розумієш, до якого рівня вологості, так, дрон буде триматися і він не впаде, він не обмерзне. Не розумієш, де та грань обмерзання, чи можна залетіти мокрим дроном, наприклад, в хмару. І всі ці знання, вони отримувалися просто з колес, що, власно, приводило до певних втрат, так, і певного зниження ефективності. Зараз ми готові, так, чи готовий ворог, я серйозно сумніваюся, тому що тією зимою в них взагалі з засобами безпілотної авіарозвідки було дуже-дуже все погано. Власне, цим ця зима буде інакша, але якщо говорити глобально, так, про те, що робили росіяни тою зимою, про нанесення ударів по інфраструктурі цивільній, так, не військовій, бо вони ж любителі до військового, знаєте, долучити ще якусь цивільну компоненту. Давайте не будемо воювати на фронті, давайте запускати ракети по містам, так, по цивільній інфраструктурі, по жилим будівлям. Ну, для мене це, звичайно, велике безчестя, ну, порушення правил війни, але вони так воюють. І із складних речей, так, до яких треба бути готовим, вони також отримали певний досвід з тої зими по роботі, по нашим, скажімо, мирним містам, ну, будуть пробувати продовжувати, я вважаю. Безумовно, ми розвиваємося, ми еволюціонуємо, так, ми не тільки кількісно збільшуємо наші можливості і засоби ураження, але й якісно, так. І зараз взагалі виникає дуже цікава ситуація, якщо говорити глобально, що засоби для ведення оборонного бою, от в тому числі, якщо брати мою нішу, FPV-дрони, дрони скидання боєприпасів, мінування, дрони камікадзе з різними видами боєприпасів проводять до того, що вести наступальні дії бронетехнікою стає важко. І, в принципі, ну, от моя позиція така, можливо, я помиляюся, тому що такі вже революції у військових засобах були, коли з'явилися ПТУРи, так? Протитанкові керовані ракети, що якби зараз використовувати бронетехніку стане неможливо, тому що піхота з невеликим приладом зможе на 4,5 кілометри вражати будь-яку бронетехніку і розмінюватися, принаймні там, якщо говорити про військову математику, там дуже вигідні пропорції. То я думаю, що зараз дронові технології взагалі дуже сильно ускладнюють використання бронетехніки, і той, хто перший стартує, хто рухається вперед, той несе дуже великі втрати в бронетехніці. Тому що росіяни дуже великі любителі повоювати колонами, поїздити, зібрати велике скупчення бронетехніки і спробувати кудись поїхати разом, так? То вони несуть, звичайно, дуже великі втрати. А якщо говорити про загальний настрій з приводу боєприпасів, давайте так. Боєприпасів ніколи не буває, їх буває багато, але їх не буває достатньо. І техніки, і зброї теж не буває достатньо, тому давайте я, якщо вже такий тренд є, що військові дійсно нагадують, то я скажу, що так, нам потрібно більше дронів, обов'язково, нам потрібно більше озброєння, більше бронетехніки, потрібні на зиму хамери, бажано броньовані, ну, машини з підвищеною прохідністю потрібні. То потреби вони є, вони нікуди не поділися і, ну, про це теж не треба забувати. Але я, чесно кажучи, і тої зими не піддавався на якісь такі, ну, да, були складності, ми їх долали. Так, були складності з БК, ми заміщали. Я пам'ятаю, як зараз, коли у нас, ну це вже було після зими, коли там з мінометними боєприпасами були проблеми. І ми проводили заміщення за допомогою FPV-дронів, так? Ну, але це адаптація, тут що поробиш.